Я простий пацан села і не маю ніхуя. Я не маю ніхуя. Я простий пацан села і не маю ніхуя. Маю тільки хуй два метри. Дівки кажуть в селі: ого-го, ага-га. Ого-го, ага-га. Ого-го, ага-га. Я пиздую по селі. Люблю я дівчину одну, но вона не любить мене. Я сідаю в своє ікс п'ять бі ем ве і пиздую триста двадцять. Коробка розривається, коробка речить і каже: ага. Я включаю п'яту і влітаю в поворот. Ух ти ж, бля, як страшно, ух ти, йобаний в рот. Та любов така жорстока сука, що буває таке, що добре, я дикий, ненормальний, я нормальний і реальний. Просто малишка. Я люблю, коли мені дають їбати.